Олена Заквацька, бібліотекарка, громадська діячка, директорка закладу культури Вінницька міська централізована бібліотечна система. Своє життя присвятила розвитку бібліотечної справи та культурної галузі. Впроваджує інновації, розвиває бібліотеки як сучасні культурні центри, роблячи їх доступними та привабливими для різних категорій користувачів. Вірить, що сучасна бібліотека – це місце, де поєднуються традиції і новітні технології, а культура є основою розвитку суспільства.
Пані Олено, ми вже з вами зачіпали тему осіннього читання і цікаво дізнатися, чи правда, що восени попит на книгу збільшується?
Так, дійсно, попит на книгу восени збільшується. Це є такі дослідження і причини певні. Напевне, сама осінь, да, як пора року, надихає на те, що потрібно читати, тому що вся з її такою осінньою красою, з її таким золотом, барвистістю, це вже начебто обкладинка із книги. І якщо літо у нас асоціюється більше з відпочинком, з відпусткою, зима з різдвяними святами або розвагами, то осінь – це дійсно час для роздумів, час для читання. У нас з'являється більше вільного часу, тому що вечори стають довшими, в нас трошечки вихідні, які ми не їдемо там, можливо, на природу чи у відпустку, і ми теж можемо або провести вихідні з книгою, або ж такий гарний вечір з книгою, з теплим пледом і з улюбленим напоєм. Але це ще пов'язано із тим, що, напевне, восени найбільше проводиться книжкових фестивалів. Це Київ, це Львів, це Чернівці, це Вінниця. І якраз восени усі письменники, автори, вони презентують свої нові книги. Також, наприклад, те, що стосується специфіки нашої бібліотечної роботи, ми десь весною закуповуємо нову літературу, яка вийшла у попередній рік, і вона проходить влітку якраз всю обробку, і саме до 1 вересня вона попадає у наші бібліотечні установи.
Зачепили ми, до речі, тему фестивалів. Давайте відразу про наш Вінницький, <laughs> далеко щоб не відходячи, чим запам'ятався цьогорічний, цікавинка, можливо, якісь відбувалися.
Так.
Що розповісте нам про Вінницький? VinBookFest, якщо не помиляюсь, правильно?
VinBookFest, так, однозначно, я сподіваюся, що він запам'ятався не тільки нам, організаторам, але й нашим вінничанам, і гостям нашого міста. Фестиваль підкупив усіх, насамперед тим, що формат проведення був обраний Open Air, У серці нашої Вінниці, на Європейській площі, вулиця Грушевського, яка сама вже надихає до того, щоб створити таку атмосферу читання, атмосферу зустрічі, знайомств. І це була половина вересня, день нашого міста. І тут можна було знайти абсолютно все для любителів читання, для поціновувачів книги. Тут і зустрічі з письменниками українськими, відомими вінницькими письменниками. Тут і різноманітні майстер-класи, інтелектуальні ігри. Ми тільки провели 10 творчих зустрічей. Такі видатні українські письменники, як Андрій Кокотюха, як Любко Дашвар, Сашко Лірник, Мирослав Дочинець, Марина Павленко, два таких творчих об'єднання «Бандериси» та «Неспілка». Тобто наші вінничани змогли не тільки придбати вподобану книгу, але й познайомитися з улюбленим автором, задати йому запитання, отримати автограф. То я думаю, що цей фестиваль запам'ятався.
Наступного чекаємо рік, чи будемо трішки швидше? Які плани, задуми?
Є такі плани, що, можливо, вже будемо проводити двічі цей фестиваль, двічі на рік, але однозначно ми проводимо його восени традиційно до дня нашого міста Вінниці. Можливо, ще буде в травні. Поки що не анонсує.
Що то за вінницька абетка? Я на нього весь ефір поглядаю, так, про що в ній?
Так, можна.
Можна хоч подивитися, принаймні, так?
І я як бібліотекар не могла пройти без книг, тому що дійсно ми сьогодні говоримо про читання, про важливість читання, бо читання воно важливе. А «Вінницька абетка» – це якраз книга нашого вінницького поета Сергія Тачина.
Це, до речі, мій формат. Він з малюночками. Я просто дуже полюбляю книги з
Так, Сергія Тачина.
Переглядати любиш?
малюночками. Да.
І якраз там дуже гарні осінні фотосвітлини нашого улюбленого міста.
Ось, тобто є чимало світлин, тобто
І якраз там є і вірші, які присвячені нашому.
А вірші там.
егоцентризм. Щось друге відкрию зараз, секунду.
Ні, лучше, да, краще відкрити інше. Тому ось так. До речі, так, а зима
А зима невідворотня.
Правильно відкрив.
невідворотня, невідворотня, так.
Ось, бачиш, тобто такі різні речі. І, ну, дійсно, під кожну літеру підібрана якась певна світлинка з нашого міста. Круто.
Так, дуже гарні світлини і дуже гарні вірші.
Дуже цікаво і гарно, так.
Сергій зараз боронить нашу країну, але ми його знаємо, ми його популяризуємо, тому я не могла сьогодні не пройти з його книгами.
Дуже, дуже, дуже круто, мені подобається. Треба собі...
Да. А ще яка ваша улюблена книга, от особисто ваша, ви її прочитали і запам'ятали на все життя?
Це, скоріш за все, наш український письменник Мирослав Дочинець, книга «Вічник».
Хто не читав, я дуже рекомендую, але це книга про нас, про українців, про тих, хто, напевне, сьогодні багато з нас задає собі питання, хто я, що я, для чого я. От в цій книзі можна знайти відповіді. Ну, а хто не любить читати, я нещодавно прочитала, що на цю книгу знімається фільм, і він ось-ось має вийти на екрани. Можна буде його
Дякуємо.
Ага, дякуємо.
переглянути.